Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні я вирішила сходити в Waikiki і подивитися, які там зараз проходять акції і що є новенького з одягу. Тож, кому цікаво, залишайтесь зі мною, будемо дивитися разом. І тут, як бачите, нас зустрічає ось така колекція в темних кольорах. Вже похолодало, тож вже багато теплого. І тут вже, як ви бачите, одяг вже не такий яскравий, як влітку. Ось така жилеточка коштує тисяча п'ятдесят гривень в чорному кольорі. Так, джемпер ажурний. Так, а ціну зараз я подивлюся, вона завжди ховається від мене, тож не завжди зручно. Так, а до речі, тут акція сімсот двадцять дев'ять гривень. Але і по акції, мені здається, зависока ціна для цього джемпера. А також є акції ще ось на сорочку сімсот п'ятдесят дев'ять, смугаста з довгим рукавом. Так, це тоненький джемпер. Тут ціна, а, так, ціна п'ятсот двадцять дев'ять, немає акції. Ой, дивіться, які, який колір красивий, коричневий. Так, а тут ціна сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Знижечка є на ці брюки. Так, ну, до речі, непогані. Ну, повішу поки що на місце. Може, пізніше приміряю, ще не вирішила. Кофта на гудзиках коротенька, вісімсот дев'яносто дев'ять, ой, вісімсот, шістсот дев'яносто дев'ять. Ось така. Так, і є ще ось така дуже, дуже така крупна в'язка, більше тисячі коштує, тисяча сто майже. А, так, брючки ще в чорному кольорі. А ось дивіться, яка кофтинка. Тут є вишивка, вишивка квіточки. І зразу модель уже інакше виглядає. Більш така, мені здається, в стиль прованс пішла <laughs> ця моделька. вісімсот гривень.
На кожен день. Так, ось що це у нас тисяча гривень, більше навіть по акції пухнаста така куртка. Так, з такими великими кишенями. Сорочка біла, довга, з довгим рукавчиком, теж на знижці, ну, майже тисячу гривень. Ну, висока теж ціна. На знижці сумочка п'ятсот дев'яносто гривень. Тренч. А, так, ну тренч я тут не бачу. Так, ціна, ось такий бомбер, тисяча чотириста, коротесенький. Ну, як, в принципі, і повинен бути бомбер. Так, є в чорному він кольорі. Ну, що ще тут є цікавого? Спідниці по шістсот. Так, ось така сумочка теж зараз має знижку п'ятсот шістдесят гривень. Піджак бежевого кольору тисяча п'ятдесят гривень, теж по акції. Так, ось такий. Ще сорочка біла, це, мабуть, вона ж. Так, ні, це інша, ця шістсот сімдесят дев'ять гривень. Так, брючки по акції тисяча сто. Є вони і є ось така катонова куртка в сірому кольорі. І тут ще камінці є прикрашені. триста дев'ятнадцять гривень. Ой, мені здається, щось не те я подивилася. Так, шістсот сімдесят дев'ять ось така сорочка, брючки, ще блузка. А, так, я, тканина як п'ята, п'ятсот гривень. Дуже зручно, <laughs> но все рівно вона мнеться. Так, жакети жіночі, теж по знижці. тисяча двісті дев'яносто дев'ять акція на косухи, тисяча триста дев'яносто дев'ять. Декілька тут моделей є. Ось така цікава, коротесенька. Тут такий сірий колір. Хочу перевірити ціну, бірочок щось не бачу. Ну, я думаю, вони тут співпадає ціна з тим, що заявлено.
Тож, я думаю, ціна така сама. Цікава моделька, саме із-за кольора. Так, є і звичайні чорні, ось такі ще є теж, тисяча двісті. Дешевші трошечки. Так, ну я собі косуху в цьому році купила. Купила коротеньку, вже пошкодувала, що коротенька зовсім. Трохи все ж таки треба було брати довшу. Так, дубляночка. От, тепленька, з хутром, брючки. А ось, дивіться, яка ще кофточка симпатична. Не знаю, мені сподобалась ось ця. Так, тут дев'ятсот гривень коштує. Дуже цікаво із-за того, що тут іншого кольору ось така є деталі. Так, і вже, і вже блузка, а, точніше, кофта по-іншому виглядає. дев'ятсот гривень брюки. Ну, вони такі. Покажу зараз, широкі доволі. Тож, хто любить широке, мода на це ще триває. Так, дубляночки є по дві тисячі вісімсот. Так, вирішила все ж таки дістати, показати з усіх боків, як вона виглядає. Хутро тут штучне. Так, ще ось така шубка. Теж знижка шістсот гривень. Ну і брючки. Брючки дивилися. Це, мені здається, ті самі, може інші. Ну, теж широкі. Теж широкі і тисяча чотириста гривень. Так, футболочка з довгим рукавчиком триста шістдесят. Так, різні по чотириста гривень. Ось така панама на хутрі. Ще є кепочки різні шістсот гривень. До речі, я собі щось хочу придбати, але щось моделі мені ці не дуже до вподоби. Ось така тепленька кепка на зиму двісті майже дев'яносто. Ще є ось такі варіанти. В різних кольорах є. Так, теж такі тепленькі.
Ну, зазвичай я просто з капюшоном. З капюшоном у мене куртки, я вдягаю капюшон. Ну, іноді хочеться все ж таки щось мати. Ще якийсь капелюх. Так, шарф майже п'ятсот шістдесят. Є стьобані куртки зараз по акції. Ця модель тисяча, так, скільки я там не побачила, тисяча сто десь. Така приталена моделька. Ну, хутро, звісно, виглядає не дуже. Ой, дивіться, яка ще пропустила дві моделі. А, чотириста гривень. А, ця теж чотириста. Так, ну і куртки ще подивимось. Не бачу тут цінничка, мабуть, він далеко. Ось тисяча вісімсот гривень. Ця куртка коштує, коштує. Так, ось така моделька. Рукавчик на резинці тисяча чотириста. Ну, мені, чесно кажучи, а зараз довгі куртки не до вподоби. От я в коротенькій а, хожу. Другий, другий рік купувала в Reserved куртка. Так, моделька в рожевому кольорі. Середня така тисяча сто гривень. По товщині середня. Ну і є і ось така теплесенька. Оця тепла на зиму, мабуть. Ось там хутро, сороковий розмір, утеплена. Ну і ціна ж інша зовсім. Так, куди ще піти? А, звісно, я все не зможу показати. дві тисячі вісімсот дублянка. Ось такий ще жилет. Мені сподобався колір. Ось такий він приємний, м'ятний, сімсот дев'яносто дев'ять, лаймовий. Приємний колір, але на телефоні я записую відео вже колір інший, трохи не той. шістсот гривень штанці. А тут у нас ще є жилетки. Так, а скільки тут? п'ятсот, шістсот. А тут ще ж і джемпер такий з коротеньким рукавчиком висить. Ось цей в білому кольорі. Ціна чотириста двадцять джемпера.
Так, ще модельки брюк. Доволі товстий такий матеріальчик, сімсот двадцять гривень. Ось такі тут стрілочка є попереду. На резинці, товстовочки різні. Так, майже вісімсот шістдесят гривень. Ну, гарна ціна, немаленька. Спідниці ось такі в'язані. Так, і вони в двох кольорах. Ще дубляночка в іншому кольорі. Такий джемпер з камінцями. Так, а коштує він зараз тисячу сто. Так що є і що тут ще? У нас на знижці п'ятсот вісімдесят сукня трикотажна в двох кольорах теж. Вона довга, є розрізи по бокам. Так, ось такий кофта така на гудзиках коротенька теж з кишенями маленькими. шістсот вісімдесят гривень вона коштує. Так, ще і ось такий гольф. Ой, впав у мене. <laughs> Так, повішу назад. Тут у нас ось такі ціни. Так, ціни ось такі. Ну, ще подивимось ось цю кофточку на гудзиках. Вона по акції п'ятсот шістсот гривень десь. Так, ну, я останнім часом такі ажурні не купляю. Джинси тисяча двісті гривень. Ще одна кофта на гудзиках. Теж по акції майже вісімсот гривень. М'якенька, дуже приємна на дотик. Сукні. Теж тут різні моделі, будуть різня, різна ціна. Ось, бачите, тут ось так є по бокам, зборочка. І ціни різні. шістсот дев'яносто, п'ятсот дев'яносто, вісімсот шістдесят ось ця кофта.
Так, а це у нас за тисячу гривень а, сукня. Ще от така є. Ось така. Теж дуже довга. Буде по фігурі сімсот тридцять гривень. Буде облігати. Коротенька, ну не дуже коротенька, п'ятсот двадцять дев'ять гривень сукня. Середньої десь, я думаю, довжини. Ну, в принципі, коротенька. <laughs> Ну, кому як <laughs> довжина зараз. Так, сукні подивились. Тепленькі. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень сумочка. А вона з тканини. Тут є ще блискавки, кишені є. Є ще ось така модель. Ну, це мені не дуже сподобалось. А це перша нічого, так, є й чорні. Написано, що толстовочки по чотириста тридцять дев'ять, але я не побачила тут таких цін, бо тут по тисячу сто. Ну, може, їх вже розкупили, ті, що дешевші. Ця з принтом вісімсот майже гривень, смугаста. Ось така смугаста. А тут теж ціна майже тисяча гривень. В общем, цікаво, я вже колись задавала питання, а де ж одяг за тією ціною? Мені сказали, був, але, мабуть, вже розкупили і нема. Ну що, будемо вірити, що вони колись там були. Так що ось такі тут зараз ціни в Waikiki. Майже півтори тисячі. І тут тисяча. Ось так комплект буде на дві тисячі п'ятсот штани і толстовочка. Так, і сумочки ще. Маленька кросбоді п'ятсот гривень. Ось така теж невелика за сімсот двадцять дев'ять. В чорному кольорі вона так, а оця теж сімсот двадцять дев'ять. Щось таке малесеньке, цікаве. Так, ну це не я вже тут відбитки <laughs> оставила, а вона така м'якенька, що хочеться попробувати на дотик. шістсот гривень, ось ця малишка. Ну, я ж кажу, хтось вже забруднив сумку. Так, і ця теж м'якенька, п'ятсот двадцять дев'ять, з тканини.
Цікаво. Ну, є взуття. Взуття тут начебто гумові черевики, ну вони такі тверді. Не знаю, як в них ходити. Майже дев'ятсот гривень коштують черевики. Так, це такі Челсі. Вони, звісно, не шкіряні, тут шкіра штучна, тисяча двісті гривень. тисяча двісті ось ця модель чобіт. Так, і ще, ой, дивіться, оці симпатичні, тисяча п'ятсот. Шкода, я вже на підборах не хожу. Так, черевики за тисячу сто. Вони ще в моді, <laughs> ця моделька. Ну і в моді ще ж казаки. Мені здається, вони завжди теж в моді. Є на знижці, є ось такі під замшу. Тут штучна замша, тисяча сімсот, хоча, може, і не штучна. Щось ціна така гарна. Ось там, дивіться, позначення. Штучна. Так, і це теж такі чобітки, тисяча двісті гривень. Сумочку ще ось хочу вам показати на знижці, вона майже п'ятсот гривень, в цікавому такому кольорі з принтом зміїним. Ну, а на цьому я буду завершувати свій огляд Waikiki. Всім дуже дякую за перегляд, за коментарі та за вподобайки. Зараз покажу ще, які я а, приміряла кепки. А, і мені вони, ну, начебто і непогано, але хочеться, щоб козирьок був меншого розміру. Козирьок для мене так завеликий. Ну і колір підібрати. Ну, нічого не купляла, скажу. <laughs> Отут дуже довгий козирьок. Так, начебто і нічого, ну ні. Купляти не буду. Тож, ще раз всім дякую, хто дивився відео. Підписуйтесь на канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!